Топ п'ять банків для малого бізнесу. Зверніть увагу на рекламу будь-якого українського банку або відвідайте його сайт. У своїх розповідях вітчизняні фінустанови здатні заткнути за пояс навіть швейцарських конкурентів і в плані надійності, і в плані сервісу. Але реальність наповнена розчаруваннями, а для клієнтів недобросовісних банків також тяганиною і зайвими витратами. Щоб прийти до зручного і вигідного співробітництва, краще підготуватися. Вивчити всі аспекти навіть складніше, ніж здається. Адже за фасадами рекламних обіцянок криються лабіринти документів, вихід з яких знайде хіба що досвідчений бухгалтер. Але ви зможете отримати загальне уявлення навіть за кількома ключовими показниками. Перший показник – сервіс. Якщо при напливі клієнтів один фахівець відсутній, а ще один байдуже снує по холу з папірцем в руках, це привід задуматися. Оцініть, наскільки вичерпну інформацію надав менеджер у відділенні і наскільки оперативно ви отримали консультацію по телефону. Адже одна справа наштовхнутися на зволікання в рядовому питанні і зовсім інша в разі надзвичайної ситуації. А ще, поважаючи себе, банк доставляє зарплатні картки в офіс, не змушуючи клієнта нудьгувати в черзі. Другий – онлайн-банкінг. Обміняти валюту, перевірити стан рахунку, отримати повідомлення, відстежити транзакцію і навіть провести розрахунки. Все більше дій зручніше здійснювати не в реальному, а у віртуальному кабінеті. Але лише за умови, що онлайн-банкінг створений не для галочки, працює стабільно і пропонує вичерпну функціональність. Ще однією перевагою є відкритий ей пі ай, що дозволяє стороннім розробникам легко взаємодіяти з сервісом. Третій – делегування повноважень. У відносинах підприємця з банком бухгалтер найчастіше виявляється в ролі третього зайвого, а все через складнощі з видачею йому обмеженого доступу до клієнт-банку. Зіткнувшись з ними, багато хто йде на ризик і просто надають бухгалтеру логін і пароль. Але є і сервіси виключення, що відкривають фахівцю з обліку лише необхідну йому інформацію. Четвертий – масштаб. Чим більше у фінустанови мережі відділень і банкоматів, тим комфортніше користуватися його карткою кожному співробітнику. До того ж, великі банки набагато частіше демонструють налагодженість всіх процесів, ніж їх дрібніші конкуренти. Але є і зворотна сторона медалі. Чим більший масштаб, тим зазвичай менше уваги приділяється кожному клієнту окремо. П'ятий – вартість. Залежно від виду вашої підприємницької діяльності, цей фактор може бути як малозначним, так і вирішальним. На перший погляд, цифри від банку до банку не дуже різняться, але, як відомо, копійка гривню береже. А коли щоденна кількість платежів обчислюється сотнями, зекономити на розумній комісії можна дійсно чимало. Як згадувалося вище, більше не означає краще. Тому в нашому топі, створеному на основі особистої практики і досвіду наших клієнтів, є і фінансові мастодонти, і гравці рангом подрібніше. Їх п'ять. Приватбанк. Напевне, найрозповсюдженіший банк у бізнесі. Перший банк, який відкрив ей пі ай, а приват двадцять чотири надовго став синонімом онлайн-банкінгу. Сервіс для бухгалтерів налагоджений, постійно впроваджуються технічні новинки.
Згідно інформації на сайті, відкрити рахунок у відділенні коштує сто гривень, онлайн безкоштовно. Обслуговування сто гривень на місяць, але тільки якщо в цей період надходили гроші на ваш рахунок. Внутрішні платежі відбуваються моментально, зовнішні – до тридцяти хвилин. Комісія при виведенні готівки нуль цілих вісім десятих відсотка. З мінусів – фінмоніторинг. Приват націоналізовано, тому логічно здогадуватися, що інформація про платежі доходить до держави швидше, аніж у приватних конкурентах. Але це тільки здогадки. Альфа-банк. Менш розповсюджений, якщо дивитися у розрізі кількості наших клієнтів, але сміливо наступає на п'яте Приват. У скарбничці його заслуг теж відкритий ей пі ай і продуманий сервіс для бухгалтерів. Згідно інформації на сайті, відкриття рахунку коштує одну гривню і є можливість зробити це онлайн. Вартість обслуговування до восьмисот гривень на місяць в залежності від тарифу і лише в разі надходжень. Внутрішні операції моментальні, зовнішні максимум за п'ятнадцять хвилин. Комісія при знятті готівки ті ж нуль цілих вісім десятих відсотка. Слід відзначити приємний рівень уваги до потреб клієнта. Не кожен банк може похизуватися дійсно приємним клієнт-сервісом, як Альфа. BIS банк – це банк інвестицій і заощаджень. Відносно невеликий, а тому істотно поступається великим гравцям ринку за кількістю відділень. Це відставання він компенсує офлайн-сервісом по вищому розряду, приділяючи кожному клієнту максимум уваги. Спробуйте зателефонувати або відвідати відділення, ви зрозумієте, чому наша думка саме така. Згідно інформації на сайті, банк надає безкоштовне відкриття рахунку та обслуговування за винятком Gold Card. У власних банкоматах зняти готівку можна без комісії, але мережа поки що невелика. Сподіваємося, що в найближчий час онлайн-банкінг досягне рівня пропозицій лідерів ринку. Укрсиббанк – міцна фінансова установа. Онлайн-простір, на перший погляд, менш зручний, але повний функціонал присутній. Згідно інформації на сайті, банк пропонує безкоштовне відкриття рахунку і місячну плату за обслуговування всього двадцять гривень. А якщо рухів по карті не було, то взагалі нічого не списується. Зняття готівки доступне без комісії, а на переказ коштів в системі знадобиться всього п'ятнадцять хвилин. Райффайзен банк Аваль. Найбільший вітчизняний банк з іноземним капіталом можна, на наш погляд, описати фразою «дешево і сердито». З основними обов'язками справляється якісно, але виділити проривні технології, захмарний рівень сервісу чи особливу оперативність не вдасться. Так, згідно інформації на сайті, внутрішні операції займають до двох годин, а зовнішні – до двох днів. Відкриття рахунку безкоштовне, а ось його обслуговування обійдеться в двісті п'ятдесят гривень щомісяця. Комісія при знятті готівки нуль цілих вісімдесят п'ять відсотків плюс п'ять гривень. І не тільки диявол, фінансовий успіх теж криється в деталях. Аналітика – це, звичайно, чудово, але багато що залежить від конкретної ситуації. Не виключено, що відділення невеличкого банку виявиться по сусідству. У фінустанові з кульгавим сервісом особисто вам пощастить зустріти ідеального клієнт-менеджера, а найдорожчий з банків якраз розробить вигідну програму лояльності саме для вашого бізнесу.
Не полінуйтеся інвестувати час і отримаєте фінансові дивіденди. Підписуйтеся на наш канал. Тут ми простими словами пояснюємо, як спокійніше вести бізнес та менше витрачати на податки.